Після офіційного старту переговорів та дзвінків Трампа з Путіним та Зеленським в українському сегменті інтернету почалась нестися зрада, що начебто все пропало, що начебто Трамп став на сторону Росії, що начебто Україна втратила суб'єктність, що домовляється за спиною України. Це організована, шкідлива для України інформаційна кампанія. Шкода, що в Україні так багато людей її підхопили. Давайте обговорювати факти. Все, що робить США останні тижні, це тримає світ у невизначеності. І в першу чергу це дипломатична гра США проти РФ та Китаю. Трамп вчора робив якісь натяки на можливі покращення відносин з РФ. І в Кремлі вже, мабуть, святкували через це. А в Україні понесли зрадоньку. Ну так от, а вчора ж Трамп заявив, що не припинить допомагати Україні, щоб Путін не думав, що йому вдасться виграти. А ще тиждень назад, я вам нагадаю, команда Трампа заявляла, що він готовий подвоїти санкції проти Росії, щоб закінчити війну. А паралельно позавчора був внесений на розгляд Конгресу США законопроект про ленд-ліз. Республіканець Вілсон наголошує, що цей закон повинен надати президенту Трампу гнучкі повноваження для надсилання зброї перемоги у війні нашим партнерам, включаючи Україну, для стримування військового злочинця Путіна. Він підкреслив, що екс-президент США Джо Байден мав це зробити давно. Україна для США знаходиться в зоні стратегічних інтересів. У нас все буде добре, а РФ у будь-якому разі програє.